Це проблема загальнодержавна. Я мав нагоду
Жодного місяця в першому кварталі не виконано планові завдання, і така тенденція продовжується вже не перший рік. Багато разів влада пояснила цей прорахунок тим, що, мовляв, податківці працюють неефективно і природно окремі підприємці напрацювали темні схеми. А ситуацію слід виправляти, бо це прямий вплив на те, як фінансуватимуться міські програми.
От саме від наповнення першого кошику залежить стабільне фінансування бюджетної сфери, загального фонду і виконання делегованих державою повноважень. На жаль, протягом першого кварталу у сім разів збільшилось невиконання планових завдань, доведених державою, у порівнянні з попереднім дві тисячі тринадцятим роком.
Для статистичного порівняння наведемо такі цифри. Якщо торік недовиконання надходжень коштів до першого кошику становило мільйон гривень, то в цьому році сім мільйонів чотириста тисяч гривень. Кореспондент обласного телебачення поцікавився і тим, що, напевно, держава встановлює підвищені завдання перед містами України.
Ряд років, на жаль, плановий показник доходів, який доводиться державою, він є, ну, скажімо, такий досить напружений. Разом з тим, мабуть, іншого, в такій системі іншого виходу в держави немає, як спонукати всі органи влади, як місцеві, так і центральні органи, вживати заходів щодо легалізації заробітної плати.
Хоча в останні роки зроблено важливий крок щодо зменшення рівня погашення виплати заробітної плати, однак в цьому році є негативна тенденція і більше двох мільйонів гривень по місту у першому кварталі є заборгованість на підприємствах міста. Оперативні заходи щодо виправлення такої ситуації розглянуто на виконкомі міської ради та в комісіях депутатського корпусу, бо країна переживає нелегкі часи, а бізнес повинен підтримати уряд в реалізації масштабних програм.